Яке ж красиве справжнє почуття. Хтось вміло так його ховає, а хтось усе своє життя у серці береже і словами ніжними плекає. Яке байдуже дивне відчуття, коли по долі хтось тобі подібний, в чиїсь історії живе твоя, хоча у ній ви зовсім різні. Яке ж цікаве все ж таки життя. Ми в ньому мов закохані мурахи, бо починаємо будувати знов з нуля усе зруйноване колись коханим птахом. І тільки з часом ми мудрішими стаємо, бо обираємо відповідні нам висоти. Та з ними тих, хто не руйнує, а живе, хто не літає десь, а поруч із тобою йде. А якщо вам подобається, як я декламую вірші, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал.